І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати з сезону охоти пропуск Копенгаген. Залишається один день, 10 часов. Погнали, забираємо. 2000 золота. Одну фору. Дальше таинственна коробка. Подивимося, що випаде. НЛО Ютані. Жетон. Дальше усилители счета X1. Два ключика. 3000 золота. Одна фора. Мені дуже треба фор. Це дуже добре, що дають. Дальше 800 золота. Один усилитель счета. І получаємо персонажа Зейна. У тебя есть Зейн. От так він виглядить. Ніякої анімації. А во, є анімація. Така проста. Простенько так. Ну все. Йдемо далі. 4000 золота получаємо. Далі одну фору. Таинственна супер коробка, де ми получаємо 2000 золота. Дальше усилитель счета 1. 3 ключика получаємо. 4500 золота. Дві фори. Це вже більше нам дають. Таинственна супер коробка. Подивимося, що випаде. Усилитель счета X1. І усилитель счета X2 получаємо. І получаємо наряд скрытность на персонажа Зейна. Отак він виглядить, прикольно. Перевіримо, як він виглядить в ігрі. Всього два набори. Там ще є інший набор за 30 уровень. Зараз подивимося. І ще получаємо бонус команди X2. І ще якісь получаємо достіження. Зараз подивимося. Получаємо 5000 золота. Дві фори. Таинственна суперкоробка, де ми получаємо 1500 золота. Два усилителя счета. 5 ключиків. Ключів теж потрібно. 5500 золота. Дві фори. Получаємо таинственну суперкоробку, де випадає в нас 800 золота. Два усилителя счета. І останній набор наряд Восточный прикид, якого також ми перевіримо. Вот такий він. Все, ми забрали весь пропуск, будемо вже чекати на інший. От ми вже вдягнулися на персонажа цього. Давайте спочатку перевіримо цей. А ні, спочатку давайте зайдемо достіження, якісь ми отримали. Ага, отпадный прикид. Получили, ми вже получаємо 5 ключів.
Давайте перевіримо сам наряд. От такий от наряд. Прикольно виглядить. Тепер давайте перевіримо слідуючий наряд, який, я думаю, теж буде прикольним. Так, вот сам наряд інший. Вот так от виглядить. Вот з доскою так от. Прикольно. Ну, я не знаю, давайте ще перевіримо на персонажа самого без снарядів. Можна попробувати. Зейн, серфер із Берліна. Ну і так от без нарядів виглядить сам персонаж. Ну, прикольно. Все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.